Перед літніми канікулами колектив вчителів 195-ї школи міста Києва гостинно зустрів гостей. Представник батальйону територіальної оборони «Лівий берег» поділився своїми безцінними знаннями та досвідом, надихнувши педагогів розповідями про ключові аспекти безпеки та виживання. Цей захід був організований з метою збагачення знань вчителів, які в свою чергу передадуть ці життєво важливі уроки своїм учням перед відправленням на канікули. Захід став незабутнім досвідом, який відкрив очі на важливість обізнаності в умовах війни. Обговорювались питання мінної безпеки та надання першої допомоги. Було наголошено, що при виявленні потенційно небезпечних предметів необхідно дотримуватися процедур безпеки, ізолювати територію, відступити на безпечну відстань, інформувати оточуючих та негайно звертатися до рятувальних служб. Також була підкреслена важливість знань про основні типи вибухонебезпечних предметів та їх уламки, а також ефективного реагування на отримані травми різної складності. Ці знання можуть врятувати життя та запобігти подальшим травмам. Щодо застосування лікарських засобів, важливо пам'ятати, що без належної медичної освіти та ліцензії ви не маєте права використовувати медикаменти, лише надання першої допомоги. Принципи «не нашкодь» та власна безпека є основоположними і повинні бути пріоритетними.
Інколи краще стабілізувати і викликати швидку, і це ви вже допоможете більше, аніж ви будете намагатися щось зробити, те, чого не розібрали, скажімо так.
Регулярні тренінги та оновлення знань є вирішальними для підтримання готовності до дій у кризових ситуаціях. Тому частіше проведення подібних заходів та тренувань є надзвичайно цінним. Вони не лише допомагають утримувати інформацію в активній пам'яті, але й розвивають навички, які можуть врятувати життя. Висловлюю щиру подяку мережі магазинів «Страйкшоп» за надані турнікети від українського виробника «Січ», які стали важливою частиною цього заходу.